Історія про те, як мешканці сіл, що поблизу заказника «Зубр», не можуть потрапити до лісу, має продовження. Нагадаємо, майно Звірівського лісництва перейшло в приватні руки ТОВ «Деметра Стандарт». Дорога, що веде до лісу, опинилась якраз посеред володінь нового господаря і сьогодні перекрита з обох боків.
Років 4 тому почали городити якби територію мисливського господарства на той час, був лісгосп Звірівський, і почали тихенько пригороджувати територію. Зробили заявку в поліцію за незаконне будівництво і встановлення загорожі. Приїхали, зробили, ну, віз і нині там.
Староста раніше сам працював лісничим, каже, пам'ятає, як робили суспільну дорогу для людей. Однак до огорожі є велике питання.
Ворота, які встановлені на річці, на охоронній зоні. І оця незаконне будівництво – це вишка. Ну, це в охоронній зоні річці, ну, побудувати. Це річка Конопелька. І на ній просто впритик збудована ця пізанська вежа, яка вже похилилась. Ну, яка вона там має законність будови? Хто на неї дозвіл давав? Мені ще було б цікаво знати, на чийому балансі оце все стоїть. І яке воно там має право стояти. Нема в них права, бо дозвіл вони в сільській раді, наскільки я знаю, не брали.
До річки, якою має перейматися влада, не дістатися, вся поросла очеретом. З обох боків огорожа й приватні володіння. Чоловік каже, що зробили все, що могли, порушено кримінальне провадження, зрушень по ньому немає. Рівно 2 тижні тому доведені до крайності люди і налаштовані войовничо зібралися нібито йти на огорожу штурмом.
Ні, не все, хватить, ми зараз вас тут розбомбимо.
Напередодні ми зі свого боку звернулись до ДП «Поліський лісовий офіс» із повідомленням про ці збори. Можливо, перед натовпом людей, а можливо, і лісівники Волині посприяли. Візит в той день завершився хеппі-ендом.
Керівництво зараз рішає, через пару день будуть пускати всіх. Розрішив, будь ласка, заходьте тільки прямо на ліс.
Керівництво, з яким спілкувався телефоном охоронець, пообіцяло, що через кілька днів буде узгоджений графік проходу. Зі свого пункту нагляду по камерах будуть бачити людей і відкривати прохід.
8 годин ми бачимо біля воріт, будь ласка, заходьте.
Здається, вовки ситі, вівці цілі. Однак ні через пару днів, ні через тиждень місцеві до лісу так і не потрапили. Сьогодні спробували подолати той шлях, яким проходять місцеві, але, як бачите, нам це не вдається. Їдемо лісом в об'їзд до славнозвісної вежі. Вгледівши нас, ймовірно, не бажаючи запустити, чоловіки на автівках надумали вертати назад і вдалися до неабияких віражів. Я пішки піду, пустіть, будь ласка. Ну що ж, надія помирає останньою. І ми до останнього сподівалися, що хоча б пішки нас пустять через ці центральні ворота. Нарешті ворота відкрили. Чи не закрили після того, як ця пані виїхала. Трохи почекали і подумали, що нарешті нас помітили і крига скресла. Однак опинились у пастці. Впустити, впустити, а випускати зась. Охорона розбіглась, двері нараспашку.
Випустіть нас, будь ласка, є хто? Все навколо наштриковано камерами. Нас не побачити може тільки сліпий. Єдиний вихід – викликати поліцію, не лізти ж через ворота. Ми замкнуті на території, нікого немає. Ймовірно, то нас так вирішили провчити, щоб не вештались у лісі, який нібито має належати народу. На поліцію чекати не довелось, нас випустили, тому що треба було заїхати своїй автівці. Отже, просимо не повторювати наших дій і не намагатися проїхати загородженою публічною дорогою. Всі обіцянки були марними.
Їм можна квадроциклами, кіньми, все. Нашим людям нічого не можна.
Ну, у вас є якісь плани з вашою громадою далі щось робити?
Скажу чесно, вони просто скористались зараз позицією, те, що люди не можуть ні прийти, ні вийти з цим військовим станом. Вони цим скористалися. Люди не прийдуть і не будуть. І це. Просто, ну, а хто прийде? Всі хлопці служать. Реально такі, що можуть підійти. А що жінки? Ну, об'їжджайте через Олександрію, хай вони їздять через Моравище. Це наша комунальна дорога, ми перегородимо її біля Арматнєва взагалі. Буде не смішно.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.